Казка «Пастух, який тисячу зайців пас». Колись давним-давно, в часи, коли світ був сповнений чудес, а чарівники та чаклуни ходили серед людей, жив бідний селянин на ім'я Всемил. У нього не було нічого, окрім старої убогої хати, ані землі, ані худоби, ані багатства. Немає чого робити, подумав він, доведеться у наймити йти. Узяв він шматок хліба, глечик з молоком, кілька монет, добрі люди дали і зібратися в дорогу. Іде він лісом, ягоди збирає і їсть їх, а хліб та молоко береже, наостанок залишає, коли вже зовсім вкрай буде. Раптом із-за дерева виходить сивий дідок. Здрастуй, добрий чоловіче, чи немає у тебе хлібця? Зовсім я зголоднів, ледве на ногах стою. Старість не радість, думає Всемил, треба йому допомогти, а мені ягід вистачить. Вийняв він з торби хліб, візьми, батьку, їж на здоров'я. Зрадів старий, з'їв окраєць та й дістає з-за пазухи сопілочку. Ось тобі сопілочка на згадку про мене, може вона тобі знадобиться. Пішов Всемил далі. Скінчився ліс і простяглася перед ним пустеля, обпечена сонцем, бідна, кам'яниста. Ані людського житла, ані диму від вогнища. Скільки йде, а в пустелі цій краю немає. Тільки зібрався Всемил відпочити та випити молока, бачить назустріч йому дідок, зовсім старий та немічний. Дай напитися, добра людино, від спраги помираю. Пий, батьку, на здоров'я, віддав Всемил старому глечик з молоком, напився старий і каже: від неминучої смерті врятував ти мене, добрий чоловіче, візьми мій батіг, може він тобі стане у нагоді. Іде Всемил далі. Коли вже й пустеля скінчилась, раптом дивиться, під деревом старий сидить і гірко плаче. Чого ти, батьку, плачеш? Ох, біда зі мною трапилась, продав син у місті порося і наказав мені гроші віднести додому, а я їх загубив. Тепер невістці на очі показатись боюсь. Вижене мене з дому зла баба. Дістає Всемил останні гроші, ті, що добрі люди йому дали. На, батьку, бери, та дивись, знову не загуби. Чим же я тобі віддячу, добрий чоловіче? Візьми хоч ковіньку мою, може, тобі знадобиться. Довго ще йшов Всемил, нарешті побачив він удалині замок, а від людей він чув, що у замку потрібен пастух, та не коней сторожити, не корів пасти. А от кого, то люди не кажуть, тільки посміхаються. Пішов Всемил до замку дізнатись, який їм потрібен пастух. Від воріт замку міст підйомний відкинуто, біля мосту вартові. Сказав Всемил, навіщо прийшов? Провели його відразу до панських покоїв. Виходить до нього поважний пан і каже: пастух мені потрібен, щоб тисячу зайців пасти. Як послужиш місяць і жоден заєць не втече, віддам за тебе свою дочку і двадцять сіл на додачу. А якщо втече хоч один, то до самої смерті на мене задарма працюватимеш. Всемил погодився, після обіду наказав приказчик випустити зайців. Повибігали вони у двір, розбіглися на всі боки, стрибають та граються. Дивляться люди, що далі буде. Хто хлопця жаліє, а хто сміється. Дістав Всемил сопілку, подарунок першого діда, і заграв. Зайці у купу збилися, вишикувалися рядками по чотири, як солдати, і чекають. Іде Всемил до воріт, а зайці за ним стрип та стрип. Люди від подиву роти пороззявляли. Приказчик стовпом стоїть, на заяче військо милується, навіть людей на роботу не жене. Ось і луг, де наказано зайців пасти. Тепер треба пильнувати, щоб вони не розбіглись. Подумав Всемил і встромив у землю ковіньку, щоб не заважала йому за зайцями бігати. І от диво, зайці навколо ковіньки у купу збилися, і ніби їх хто за мотузочку тримає, не розбігаються, пощипують травичку. Тут, хто зна звідки, прилетіли ворони, та як почали каркати, троє найменших зайченят злякалися і в кущі. Узяв батіг Всемил, подарунок другого діда, та як лясне ним, миттю зайці з кущів вискочили, назад повернулися. Тут він зрозумів, що сопілка, ковінька та батіг не прості, а чарівні. Увечері приказчик перерахував всіх зайців, всі на місці. На другий, на третій, на четвертий день знову всі зайці цілісінькі. Пан лютує, як? Цьому жебракові на моїй дочці одружитися і двадцять сіл отримати, не бувати такому. Скликав пан своїх двірських на раду. Думали вони думали, як пастуха позбутись, зайця в нього відвести, і придумали. От вбралася панська дочка селянською дівчиною та й пішла на луг. Спідниця на ній стара, злиняла, дерев'яні намиста, на голові віночок, у руках кошик. Підходить вона до пастуха, лагідно всміхається і каже: «Продайте мені одного зайчика. Батько хоче у гаю зайців розвести. Але як же твій батько накаже їм до лісу не бігати, по панському лугу не стрибати? Перестріляють їх мисливці і кінець справі». Так-так, затинається паночка, а що казати не знає, адже батько гайтином обгородив. Це пастка, зрозумів Всемил, хочуть, щоб увечері одного зайця не вистачало. Але виду не подав і каже: такій красуні продати зайця не годиться. Зловив він зайчиху і паночці до кошика посадив. Нехай живе у вас на здоров'я, та кожного року по дванадцять зайченят приносить. Зраділа паночка, кошик хусткою прикрила і мерщій до замку. Всемил пильно за нею стежить, бачить здалеку, підходить вона до воріт замку і ляснув батогом. Аж зайчик стрип з кошика і втік до свого стада. Довелося панові виконати свою обіцянку. Так бідний пастух одружився із панською дочкою та ще й отримав двадцять сіл на додачу. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.